Дитячі іграшки зі старовини відтворюють чернігівські майстри. В рамках проєкту «Етніка», започаткованого історичним музеєм імені Тарновського, вони демонструють, чим бавилися діти з нашого регіону протягом сотень років.
Це Ольга Костюченка, Ірина Кришталь та Андрій Каменецький. І вони представляють, можна сказати, різні такі напрямки. Тобто це і іграшка з тканини, іграшка з трав різноманітних, потім керамічна іграшка, свищики, це в першу чергу, і дерев'яні іграшки.
Ольга Костюченко почала виготовляти дитячі іграшки після народження її сина. Головним критерієм була надійність. Ляльки, обереги і торохкальця повинні були витримувати випробування дитиною, не рватися, не ламатися і загалом бути безпечними. Майстриня використовувала льон, мішковину та інші натуральні матеріали.
І я його довго тестувала. І коли вже все стало на свої місця, коли голова не відривалась від тулуба, коли все було міцно примотано, я почала над ним більш активно працювати. У мене з'явилися торохкальця для немовлят, малесенькі, в яких знаходиться горіх, горіх я кладу зерно, і воно так гарно торохтить, це торохкальце можна гризькати, гратися. Вони подобаються абсолютно всім. Від нуля, як пише баба Галамага, до, до ста.
Виставки проєкту «Етніка» розміщують у автентичній інсталяції, відтвореній українській хаті. Цього разу інтер'єр оформили у літньому стилі. Разом з іграшками тут є традиційні костюми з вишивкою, характерною для Чернігівщини.
Це переважно вишивки білим по білому, вишивки білим з краплюванням червоного, пізніше додалося чорне. Ну, власне, тут можна побачити на виставці, прийти і подивитися. А техніки я дуже люблю набирування, ну і рахункові гладі, як косі, так і прямі.
На думку чернігівських майстрів, незважаючи на нинішнє засилля пластику, традиційним дитячим іграшкам є місце у нашому побуті. Ляльки-мотанки користуються стабільним попитом, а саморобні луки хлопці полюбляють так само, як і у давнину. Виставка іграшок у проєкті «Етніка» триватиме орієнтовно до кінця літа.